Всім доброго дня. У 8:30 в нас вимкнули світло. Зранку було 2 години і зараз о 13 годині аж включать. Це, звичайно, дуже погано і для холодильників, і для техніки, і для всього, для колонки, але нічого. У мене є тут подружка Оля, у неї сонячні батареї, накачую воду, якщо немає, але зараз я не хожу, тому що ми накачали повну велику каструлю, вон вона стоїть на вулиці, бачите, то з водою. І трішки є і в крані, я так, знаєте, не використовую, начистила картошки, все одно наші жіночі справи залишаються. Начистила картошки, будуть у мене деруни. Поки оце все в мене тут без світла, я готую. Дивіться, поставила вже, приготувала, щоб мені нужна електрика. Чи що оселедець, це не страшно, це можна руки помити. Приготувала для десерта, в мене стоїть теж перебивати, це в мене без запікання сирно-гарбузовий такий десерт буде. Тобто, до чого це я веду? Я не сижу, просто дрімаю і чекаю, коли ж вімкнуть світло. Коли світло вімкнуть, у мене все вже розкладено по поличках. Це буду сухарі запікати. Тобто, зараз як вімкнуть світло, я вимикаю кулер, я вимикаю бойлер на кухні, тому що дуже багате навантаження, дуже важко. Проводки наші особисті, це не за государство, я кажу. Потім, коли це духовка розігріється, я поставлю сюди сухарі там на 100 градусів, там не дуже, потім вмикаю все інше. Зараз, дивіться, в мене стоїть на паровій бані желатин, я розпускаю, тому щоб не було крупинок. Тобто, до чого я веду? У мене тут бульйон готовий, я оберу кістки. Це будемо щось з мамою готувати перше, але це не сьогодні. До чого я веду? Нема світла, робите все підготовочку десь за годину. Ось у мене 10 хвилин на першу, я вже, бачите, що роблю? Желатин замочила, те склала, кабак стушила, оселедець зараз почищу, картоплі начистила. Все. І обід приготується, і сім'я не буде голодною. Тобто ці 2 години, що буде світло, я успію все зробити. Можете приходити на обід. Норвезький матяс, молодий, молодий оселедець із шалотом, цибулькою та деруни. Ой, які ж вони смачні. Ви подивіться, які золотаві. Морковки додала. Одне яйце і одна столова ложка борошна. Все. Нічого не зливала, нічого. Це отакий фарш. Які ж вони смачненькі. Я вже скуштувала. Так, щоб не пригорали, бо в мене нерівномірно. О, бачите, як гарно відділяються вони. Бо приготовлені в темноті, да? <laughs> Та я шуткую. Трішки прикрутити можна. Сухарики готові. Ось вони, дивіться, які гарнюні підсмажені. Обожнюю такі сухарики. Всі у нас такі сухарики люблять.
І майже все справилося. Десерт охолоджується. Дуська в хаті з мамою. Все добре. Дуся, обідать можна вже й без світа. Ось це мамі бульйон налью, бо я бульйона не люблю. Це вони з Сашою люблять. Олів'є. Так дрібно нарізала це раз, не знаю чого. Отакі деруни, драники, картопляники, оселедець і гарний обід. А сухарики добрі, боже, я вам не можу передати, які вони добрі. М? Дать маленький, зараз дам. Дуся любить сухарики, на. Ні. А я, як дурочка, хотіла тобі насипати їсти в обід. Ти не голодна. А, ну вибач, я не буду. А то я тобі грію, грію, а ти не їси. Значить, вечором. На. Ну, йди гулять. Алла доїсть. Час. А, ще у нас відбивні є ж курінні, он гріються. Зараз піду маму звати, будемо обідати. А то надоїло вже їсти при темноті. І залила духовку, бо тому що в мене там якась в духовці фігня. Дивіться, скільки вон, бачите? Зливається. Що це за... Зараз покажу. Там в мене тут їх скільки? Отаке. Отаке. Куча кучезна. Дивіться, скільки в мене там його. Так, Дусечка, ти сидиш тут, поки я бабушку погукаю, чи підеш зо мною? Ну, пішли. Доброго ранку, Дуся вже поснідала, вже доїдає те, що я їй дала ще. А зараз піду маму ругати. Ну, неповага, я встала швиденько, нагріла все, щоб воно було свіженьке. Ні, нема й нема, нема й нема. Ну, що це таке? Вона, видно, давай, синочок, я затушу вже свічечку, мій зайчик. Вона, мабуть, там чи пилісосить, чи що, я не знаю. Зараз піду наругаю. Ну, це ж не годиться. От така повага. І кожен раз так з їдою у нас кожен раз так. Поки дозовешся, поки допроситься, це просто, я не знаю. От що кажеться, що чрезмірне як? Забота. Оце да. Ма! Ну я ж, мабуть, нагріла їду чи що. Як рано, 9 часов.
А я вже ваші спальню убрала. А тепер далі.
Це ж убрала. А що там убирати? Ти позавчора робила генеральну уборку, ма. Іди їсть, це просто неповага, що я приготувала все, а ти... Та яка повага там? Уже вона опять убирає. Що там убирати? Нікого немає. Вона опять робить генеральну. Ти чуєш? Ой, з ума можна зійти. От вам так і живемо.
В темноті, мабуть, подобається їй їсти. Дусічка, що? О, ти даш. А, <laughs> я думаю, це знаєте що? Це лимон. Чай з лимоном, і попала туди шкурка. І вона, видно, і тягла. Кисле? Ай, кисле вообще. Что-то непонятное такое. <laughs> Так хорошо, що це конвектор, ну ми тільки поки я тут. Оце ж тряпку поїла вона, я відразу її стираю, бо вона витягає кістки, і ото вона отаке робить. Фу, так, це на вулицю зараз. Обов'язково приготуйте. Ох і смачно, ох і смачно. Я вам не можу передати. Навіть саме оце пюре в мене трішки залишилося, яке воно ніжне. Ну тільки перебивайте так, як я, тому що буде відчуватися, що то гарбуз. Скисле молоко, те, що я ставила, дивіться, зараз я його в баночку, сиворотка відділилася, а цей коржик як сир прямо плаває. 2 дні. 2 дні воно кисло у мене отут стояло на тряпочці. Хтось там написав, що це капуста така, зараз така, не така. 6 днів брехня. Сьогодні, я вже потикала, і сьогодні четвертий день, капуста вже вечором будемо їсти. Дивіться, яка капусточка. Смакота. 5-6 днів, на шостий день вона вже почне перекисати, і треба на холод виносити. І розповідають, я ж показую, як я роблю, а ви робіть, як ви, хоч і 10 днів тримайте в теплі. Це ваша справа. Ще одна жіночка казала, що вона бере на кілограм капусти 8 грам солі. Це дуже мало. Це дуже мало солі. Це взагалі нічого. Дивіться, як прямо як стомилася. Наверху було прямо така плівочка, як ото, знаєте, коли із духовки дістаєш молоко. Ой, ой, що не перевернулося ще. А це ось сиворотка. Бачите, який гарний, де прямо як сир. Ось тече й буде сир. А це сиворотку так випити можна.